Вже ж десять років має, ніби квітка розквітає.
Тут обурився Сергій.
Ні, не так, не десять їй. Моя мама вчилась тут, потім був ще інститут, далі я ще народився, у цій школі опинився. Отже їй не десять точно, знаю я остаточно. А татусь мені казав, що піонером в школі став. І п'ятдесят тоді було, святкували. Ого-го! Поважні гості були тут, на честь школи був салют!
Тихо мовила Наташа.
Вчилась тут бабуся наша, а бабусі п'ятдесят, значить школі шістдесят. Шістдесят, шістдесят, шістдесят.
Стоп! Не треба сперечатись, в цьому треба розібратись. Що за шум і що за гам? Як не соромно всім вам! Руку треба підіймати. Що не ясно, запитати.
Де стояла наша школа? Хто учився тут до нас? Хто усі ці дяді, тьоті? Привітать прийшов, хто нас?
Запитань багато вас. Розібратись прийшов час.
Ви на свято завітайте і історію пізнайте.
Струнких. Здравствуй, здравствуй, наш рідний куточок, ми щасливі в обіймах твоїх. Зустрічі, сміх і розмови, спогадів буде у нас, до навчання дзвінок кличе знову, за знання вирушати нам час. Здравствуй, школа, барвистий садочок і алея берізок струнких. Здравствуй, здравствуй, наш рідний куточок, ми щасливі в обіймах твоїх. Двері відчиняє, запізнився скандал, на дворі відмічає, причепливий журнал. Усі двері, усі двері, ходять учні і курі, і комашка, першоклашка, величезний випускник. Школа двері відчиняє, запізнилися скандал, на дворі відмічає, причепливий журнал. Усі двері, усі двері, ходять учні і курі, і комашка, першоклашка, величезний випускник. Відчиняє двері школа, лунають голоси, стрибає дієслово, ховаються ікси. Усі двері, усі двері, ходять учні і курі, і комашка, першоклашка, величезний випускник.
Шкільні двері. Музика Вербицького, слова Вратарьова.
У ваших серцях трепетне свято у ваших очах.
Скільки тут емоцій, скільки тут облич, скільки тільки хочеш вражень тут нових.
Хай і не зникають радість, сльози, сміх. Ми розпочинаємо свято для усіх.
Різні такі долі, як саме життя. Ви забудьте сум, юність повертя.
Ви себе згадайте, як малі були. Дякуємо щиро, що сюди прийшли.
Все ви відложили, ну хоча б на день, на свято поспішили. Адже Ювілей!
Хто чого добився, справа лиш його. Ми ж до слова просим директора свого.
Ми ж до слова просим директора свого.
Шановний Володимире Михайловичу, шановні, доброго дня, шановні ветерани педагогічної ниви, шановні випускники школи всіх років, гості свята, батьки, вчителі, учні та всі присутні у цій залі. Навчальні заклади, як і люди, мають свою історію, свою долю, а в ній неодмінно є місце святам і ювілеям. Наснаги миті щастя невдаваного, учительські думки і сміх дітей – усе це, наче пережите заново, вмістилося у слові «ювілей». То є чуття неясного походження, що школа – це немов частина нас. І ось сьогодні день її народження і розуміння вічних істин час. Наш навчальний заклад, а це загальноосвітня школа номер вісім міста Житомира, є однією із найстаріших шкіл обласного центру. В рік святкування сімдесятип'ятиріччя з дня утворення Житомирської області і ми, ровесники області, святкуємо свій славний сімдесятип'ятирічний ювілей. У школі працює шістдесят два педагогічних працівники, із них дев'ять вчителів-методистів, тринадцять вчителів мають звання старший вчитель, тридцять чотири вчителя вищої кваліфікаційної категорії. Варьоха Ніна Антонівна нагороджена знаком «Відмінник освіти України». В школі, в школі навчається сімсот шість учнів у двадцяти шести класах. Школа є базовою в місті з розвивального навчання. Учні мають навчатися, мають можливість навчатися за філологічним, математичним, історичним, хіміко-біологічним профілями. Педагогічний колектив школи направляє всі зусилля на забезпечення навчально-виховного процесу на належному рівні, ефективно працює з батьками та громадськістю, переживає за успіхи та невдачі учнів і, головне, береже мрію, яка повсякчас втілюється в життя. А мрія ця – це створення у школі родинного затишку та такої шкільної аури, яка забезпечує інтелектуальний зріст та моральну стійкість учнів, їх конкурентноздатність у сучасному дорослому світі.
І як результат роботи педагогічного колективу школи всіх років від тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року до дві тисячі дванадцятого року є одержання путівки в життя величезної когорти видатних діячів освіти, медицини, культури, політиків. І серед них є такі, які присутні в нашій залі. Присутня в залі випускниця тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, кандидат педагогічних наук, доцент, завідувач кафедри слов'янських та германських мов Житомирського державного університету імені Івана Франка Наталя Купріянівна Місяць. Привітаємо оплесками. Присутня в залі випускниця тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, кандидат педагогічних наук, доцент кафедри музики Житомирського державного університету імені Івана Франка Ірина Владиславівна Баладинська. Привітаємо оплесками випускницю Чубинську Валентину Миколаївну, директора загальноосвітньої школи номер сім міста Житомира. В тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році школу закінчила Тимошкіна Наталя Миколаївна, художній керівник обласного музично-драматичного театру імені Івана Кочерги. Привітаємо оплесками. Вітаємо Шевчук Наталію Михайлівну, випускницю тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, хормейстера народного художнього колективу «Струмочок». Випускниця школи Раїса Михайлівна Травкіна, завуч загальноосвітньої школи номер тридцять п'ять, наша випускниця. Вітаємо випускницю тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року Ольгу Михайлівну Созикіну, заступника директора з навчально-виховної роботи загальноосвітньої школи номер чотирнадцять. Школу прославляли видатні спортсмени, серед них в залі присутні чемпіон України з класичної боротьби всесоюзний турнір пам'яті Єгорова, чемпіон товариства «Буревісник», чемпіон Центральної ради «Локомотив», чемпіон Кубка Прибалтики, чемпіон Центральної ради «Колос» Олександр Степанович Чайковський. Ваші оплески. Чемпіонка України тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого — вісімдесят шостого року з легкої атлетики, майстер міжнародного класу Цуд Інна Володимирівна. Ваші оплески. Завідувач кафедри фізичного виховання Житомирського агроекологічного університету Обатасюк Федір Григорович. Майстер спорту С С С Р сучасного п'ятиборства, призер міжнародних всесоюзних республіканських змагань та турнірів, вчитель-методист екологічного ліцею номер двадцять чотири Єкатеринічев Михайло Петрович. Майстер спорту по самбо, старший викладач кафедри фізичного виховання агроекологічного університету Дзензелюк Дмитро Олексійович. Абсолютний чемпіон світу дві тисячі дванадцятого року з пауерліфтингу, майстер міжнародного класу Хоречко Валерій Аркадійович. Шановні присутні, підростає у школі достойна зміна вам, шановні випускники-спортсмени. Це дворазовий чемпіон світу дві тисячі десятого — дванадцятого року, чемпіон України, бронзовий призер чемпіонату світу, учень шостого А класу Віктор Ратошнюк.
Шановні друзі, але це ще не всі випускники, які прославляли нашу школу. З хвилину на хвилину ми чекаємо заступника міністра охорони здоров'я Толстанова Олександра Костянтиновича. З об'єктивних причин, передаючи вітання, відсутній випускник тисяча дев'ятсот шістдесят третього року, ректор Харківського національного університету імені Каразіна Бакіров Іль Савбанович, генеральний директор транспортного об'єднання «Рама Тракс Росія» Штенберг Леонід Данилович, випускник тисяча дев'ятсот шістдесят третього року, професор, завідувач кафедри Інституту підготовки кадрів Державної служби зайнятості України Лукашевич Микола Павлович, адвокат, який веде міжнародні справи, людина, яка допомогла створити в школі громадське об'єднання «Рідна школа» Гарницький Павло Петрович та багато інших. Шановні випускники, вітання вам ми черпаємо із глибини душі, щиро і сердечно. Ви пишете славні сторінки історії нашої школи і творите майбутнє. Дорогі друзі, наша школа завжди була, є і буде однією з найкращих шкіл міста. Ми постійно працюємо над покращенням матеріально-технічної бази школи, естетичного вигляду навчальних кабінетів та лабораторій. І в цьому році, дякуючи міському голові Володимиру Михайловичу Дебою, дякуючи підтримці голови обласної державної адміністрації Сергія Миколайовича Рижука, дякуючи підтримці голови обласної ради Йосипа Антоновича Запаловського, школа зустрічає ювілей з оновленим фасадом. Вона ніби вмилась. Щиро і велике, щире і велике вам спасибі. Турбуючись про здоров'я житомирян, розвиток спорту в місті, міська рада прийняла рішення облаштувати футбольне поле з штучним покриттям і відновити баскетбольний майданчик на території школи, за що ми щиро вдячні міському голові Володимиру Михайловичу Дебою. Ваші оплески. І сьогодні наші учні, а також випускники та всі бажаючі мешканці міста мають можливість тренуватися на сучасному футбольному полі. Дорогі друзі, бажаю вам добра і злагоди, но досягнення нових трудових звершень та життєвих висот, міцного всім здоров'я, благополуччя родинного, вірних друзів і вдячність вам від колективу загальноосвітньої школи номер вісім міста
Валентина Леонідівна, яка там хвилюється за сцену як справжня господиня. Шановні випускники, сьогодні дійсно красивий ювілей. сімдесят п'ять років, і ця дата збігається з датою заснування Житомирської області. Тобто ми бачимо, що школа фактично заснована, створена, народжена в дні, в роки заснування Житомирщини, як області, як Великого Поліського краю.
Школа ці роки продовжує свої традиції. Вона дійсно пишається і має сьогодні в своєму списку видатних випускників, які тільки що були озвучені. Багато з них ще не названі тут публічно, але ви їх знаєте. Це ваші друзі, це колеги, які завдяки своїй альма-матері, школі, яка дала їм перші поштовхи, перші ростки до свідомого юнацького дорослого життя, прославили школу і мають великі трудові здобутки. Мені сьогодні приємно, що наша спільна робота саме до ювілею школи дала можливість оновити школу зовні, оновити школу подвір'я, її територію, уквітчати працею вчителів, дітей, батьків і зробити чудові спортивні ігрові майданчики. Майданчики, про які було сказано, але про які, наприклад, можливо, школа й не мріяла. Це подарунок нас з вами, випускників, житомирян, влади школі номер вісім. Хай вона живе, хай вона примножує свої традиції. Слава і шана вчителям, слава і шана вам, дорогі випускники. Зі святом, з ювілеєм!
Житомирська обласна державна адміністрація нагороджує грамотою за творчу працю, високий професіоналізм, педагогічну майстерність, впровадження сучасних методів навчання і виховання учнівської молоді та з нагоди сімдесятип'ятиріччя школи директора Валентину Леонідівну Гопанчук.
Я буду дещо супроводжувати нагородження, і за дорученням Сергія Миколайовича Рижука я дійсно хочу цю почесну грамоту, вищу нагороду області Житомирської обласної державної адміністрації передати, нагородити Валентину Леонідівну, яка, можливо, ще й не так довго працює в школі, але вже з перших кроків вона показала себе як організатор, як справжній, справжній керівник і людина, яка продовжила традицію, яку започаткувала і більше двадцяти шести років Ніна Антонівна. Я хочу сказати, школа дійсно оновилась, це праця всього колективу. Тому вітання від Сергія Миколайовича. Він сьогодні, ви знаєте, що ми зустрічали Раїсу Василівну Богатирьову. Зараз ідуть заходи по відкриттю польського центру. І по кожна хвилинка о дев'ятнадцятій, о сімнадцятій годині наступна нарада. Але ви знаєте, що Сергій Миколайович глибокою повагою і пошаною відноситься до вчителя і щиро бажає, щоб наші діти були здорові і щасливі. А вас, Валентина Леонідівна, я з великим задоволенням від його імені нагороджую почесною грамотою.
Житомирська обласна рада нагороджує грамотою за багаторічну сумлінну працю та з нагоди сімдесятип'ятиріччя школи Варюху Ніну Антонівну.
Можна, там я бачу, піднялись і вітають оплесками стоя. Дозвольте, я декілька слів супроводжую і хочу сказати, що ми не даремно е, зробили таким чином, щоб е, дві грамоти, найвищі грамоти області, обласної адміністрації, обласної ради були нагороджені ваші керівники. І я хочу сказати, що, шановна Ніна Антонівна, ця е, прекрасна грамота, вона додасться до тих багатьох державних нагород, нагород області, які є вже в вашому сімейному архіві. Сьогодні дійсно можна сказати, що ви вчитель з великої літери. Ви віддали своє життя і продовжуєте його віддавати дітям, випускникам, вчителям, педагогічному колективу. Ця школа – це є ваше життя, і ви є частина, легенда школи. І ці оплески, ще раз, які ми повторимо, вони є для вас знак глибокої пошани.
Житомирська міська рада нагороджує за творчу працю, вагомий внесок у навчання і виховання підростаючого покоління та з нагоди сімдесятип'ятиріччя школи почесною грамотою вчителя фізичного виховання Денисову Валентину Георгіївну.
Управління освіти і науки.
Подякую заступника директора з навчально-виховної роботи Глушкову Ларису Миколаївну.
Управління освіти і науки Житомирської обласної державної адміністрації.
Дівчата, дівчата, зупиніться. Справа в тім, що нагородження ви продовжите далі від управління освіти, тут є представники. Мені, знаєте, сьогодні дуже тепло і приємно в цьому залі, багато бачить знайомих облич. І я дійсно пишаюсь тим, що і школа, напевно, пишається, що ви є її випускники. Я щиро бажаю всім нам гарного вечора.
Я думаю, свято продовжується і нагородження обов'язково. Я, з вашого дозволу, буду працювати по тому плану і графіку, який я маю. А вас ще раз вітаю з ювілеєм. Добра і благополуччя. До зустрічі.
Від міського голови школі кольоровий принтер.
Це від всіх нас.
Від всіх нас.
Для школи.
Да. Я знаю, що Укрсоцбанк подарував школі цифровий фотоапарат,
Валентина Леонідівна, виходьте.
а ми даруємо кольоровий принтер для того, щоб можна було друкувати ті фото і для історії школи. Історія продовжується.
Щиро дякую міському голові Володимиру Михайловичу Дебою, щиро дякую міській раді. Дуже приємно одержувати подарунки. І за подарунками можна виходити через кожних декілька хвилин. Дякую.